Хорватія одна з країн Європи, яка чи не найбільше нас розуміє, тому що вони мали цей жахливий досвід війни та окупації власних територій, і вони з готовністю діляться ним з нами. Вони говорили з нами відкрито і казали: ми вас можемо чогось навчити, але зважаючи на те, як ви рухаєтеся, це ви вже можете когось вчити. А ось помилки, вони можуть бути спільними для всіх, і, будь ласка, не припускайтеся їх зараз.
Паралель дійсно існує між греблею, яка існувала на території Хорватії, та Каховською греблею. Вони поділилися своїм певним досвідом, дійсно, як вони розслідували, як вони доводили певну відповідальність конкретних осіб. Наші хорватські колеги підіймали власні архіви, підіймали саме документи, на яких було спроєктовано та змодельовано сам момент підриву греблі, в яких місцях потрібно було закладати певну кількість вибухівки для того, щоб цей об'єкт інфраструктури було зруйновано повністю та потягло за собою певні наслідки у вигляді затоплення певних територій. Аналогічна ситуація може бути і на території нашої країни. Вважаю, що колеги, які займаються процесуальним керівництвом у кримінальному провадженні за фактом підриву Каховської греблі, цей досвід можуть використати та втілити у цьому кримінальному провадженні. Території Вуковару ми відвідали лікарню, яка перебувала в облозі майже 90 днів. На території цієї лікарні проходили відповідні лікування від отриманих поранень військовослужбовці, представники територіальної оборони, співробітники поліції хорватської, а також перебували цивільні особи, зокрема вагітні жінки. Після того, як сили хорватської оборони були змушені покинути це місто, при виході цивільних осіб, а також військовослужбовців, які перебували на території цієї лікарні, проводились заходи так званої фільтрації. Після проведення так званої фільтрації понад 260 осіб були відправлені на ферму у населеному пункті Овчари. А ці особи були розстріляні.
Мене зацікавила історія про систему підтримки потерпілих і свідків, тому що хорвати, як і Боснія і Герцеговина, це перші, фактично єдині зараз поствоєнні країни на теренах сучасної Європи, які створили такі центри підтримки потерпілих і свідків. І це те, що ми зараз створюємо в Україні.
Якщо одна країна упустила той чи інший вид злочину з свого поля зору, І не закцентувавши увагу на притягненні до відповідальності саме за цей вид злочину, це однозначно впливає на подальший історичний хід подій будь-якій країні. І інші агресори розуміють, що, можливо, це не злочин, що, можливо, за нього ніколи не настане відповідальність, і що ці дії можна робити. По Женевським конвенціям дитина має особливу ступінь захисту, вона особливо вразлива категорія, і це дуже важливо їх не загубити і виокремити, і показати ті специфічні злочини, які вчиняються саме до дітей як соціальної групи. З урахуванням масштабів злочинів, які відбуваються в Україні, ми розуміємо, що це величезний обсяг роботи, який потребує дуже чіткої, системної, злагодженої роботи. І щоб жоден злочин, жоден доказ цього злочину не було втрачено.